Єдина партія, котра не хоче воювати з владою, вона хоче підтримувати владу у тих справах, які вона робить добре для людей. І вона буде в опозиції до тих справ, які вона робить погано. Це найкраща позиція, яка є на сьогоднішній день. Це консолідуюча позиція. Ну, це якби загальні фрази, а конкретно, напевно, хто хотів,
Юрій Юрійович.
Я вибачте, тому я запитала про прізвища конкретні, тому що я думаю, що для
як будемо протистояти.
Є порядок.
ужгородців важливо бути прізвище.
Є порядок. Є порядок.
Є порядок. Юрій Юрійович Преса, прошу.
Я дозволю собі відповісти на першу частину запитання і на іншу. Значить, що стосується першої частини вашого запитання, то, наскільки я знаю, є домовленість із єпископом паном Міланом Шашиком і ректором Ужгородського національного університету, що деякі зібрання, це манускрипти, це ті, скажімо так, монографії і так далі, які мають 5-10 століть, частина їх буде зберігатися там, де вони сьогодні зберігаються. Але частково фінансуватися буде і, скажімо так, за рахунок резиденції єпископа, да? І частково буде утримуватися за рахунок бюджетних коштів. Це перше питання, де будуть працювати і далі, але це стосується тільки окремих, розумієте, монографій, які вже налічують від 5 до 10 століть. І це є правильно, тому що вони несуть вже історичні, скажімо, це є реліквії історичні не тільки Закарпаття, України, а й Європи в цілому. Це що стосується першої частини. Що стосується другої частини, то от я народився в Мукачі, да? Знайомий особисто і в дружніх відносинах з Віктором Івановичем Івановичем Балогою. Але вже більше 20 років живу в Ужгороді. Ви розумієте, не можна так напряму, як ви говорите, асоціювати. От Віктор Іванович єдиний центр. Да? В Ужгороді на сьогодні, в Ужгородській організації єдиного центру зібралися, розумієте, однодумці і особистості, які ви зможете побачити. Ми не ховаємося, ми тут прийшли, да? Кожен з яких є самодостатньою людиною в своїй галузі. Лікарі, вчителі, викладачі, професора, прості робітники, але це є порядні люди, які в кожній своїй галузі можуть сьогодні показати, я досягнув цього, цього або цього. Це перше питання. Друге питання. Ви розумієте, для того, щоб сьогодні реалізувати себе, любому з нас, хто тут сидить, він мусить відноситися до одної з партій. І кожен вибирає ту партію, яку він хоче вибрати. Це друге. Третє. Ви розумієте, для того, щоб навіть видвинутися в депутати, ви прийдете самі і скажете, от я такий гарний і от я такий розумний. Правда? Тобто, для того, щоб сьогодні реалізувати свої плани, щоб реалізувати свої вподобання, ви маєте вибрати ту команду, яка вам близька по духу. Як? Духу людяності, професіоналізму, да? І відношення фактично до держави.
Тому що кожен з нас, який сидить за цим столом, сьогодні може сказати, що він зробив для України, що він зробив для Ужгорода, що він зробив для закарпатців. От коли ми прийдемо до того, що всі можуть так сісти і сказати, шановні, я зробив це, це, це. А я не зробив нічого, крім того, що я розповідаю, хто який гарний і хто який негарний, правда? Тобто є преса добра, кажуть, є недобра преса, є люди добрі, недобрі. Так нам кожному з нас сьогодні, чи мені, чи міському голові, да? Чи тим, хто сидить за цим столом, може дати тільки громада відповідь, хто ти є, що ти зробив для нас. А тому партія «Єдиний центр» – це є в Ужгороді самодостатня організація, яка об'єднала в своїх лавах друзів, соратників і однодумців. І одна ідея в нас є – зробити для Ужгорода чим більше, що ми можемо зробити. Дякую.
Я можу додати, да?
Прошу.
Спасибо, во-первых, за вопрос, потому что вопрос это должен был прозвучать, и, безусловно, вопрос актуальный и который требует ответа. Ответ у меня следующий на этот вопрос, потому что понимаете, что если мы зашли своей общественной организацией, официально поддержали единый центр, то люди все как бы не дети, и очень долго каждый над этим думал и принимал для себя решение. Я хочу сделать ударение на том, что Виктор Иванович Балога или Иван Иванович Балога, или даже Виктор Федорович Трыкур ни разу не запретили или не разрешили нам вводить того человека или иного человека. То есть все это обсуждается, и никто не вмешивался в формирование списков в местные советы. Это раз. Второе. Мне очень как бы неприятно, как ужгородке, да, ходить по городу, который я люблю, который я помню розы на набережной, я помню первую аптеку, я помню бассейн «Спартак», который, кстати, и вы знаете, что мы делали для этого, и в какой-то степени успешно, как могли. Почему, если такой плохой Балога, если он настолько мешает нынешнему городскому голове Ужгорода, почему он мешает только строить дороги, почему он мешает <clears throat> ремонтировать детские садики, школы? Почему он не помешал, раз он такой просто злодей, почему он не помешал Ратушняку продать первую аптеку, уничтожить «Спартак», разбазарить кучу собственности городской, которая не пошла, и мы не видим, куда это все реализовалось, в какие проекты.
Мы видим, что Ратушняк прекрасно себя чувствует, он жив-здоров, ездит на дорогих автомобилях. Во что превратился наш город, во что превратились наши дороги, во что превратились наши парки, оставшиеся даже, которые не проданы. В проспект, который сделан поверхностно, без ремонта коммуникаций, в две дорожки в Комсомольском парке, которые, слава богу, благодаря Андрею Погорелову не дали разбазарить на участки и точно так же не продать, как Загорскую. Вы все прекрасно об этом знаете. Почему я призываю вас, как ответственных журналистов, все-таки более ответственно подходить к оценке действий нынешней власти. Я приехала недавно из Китая, где была в делегации Януковича. Мне было очень неприятно слушать, что в Украине есть только два города, которые доведены до такого состояния. Это Киев и Ужгород. И поверьте, это называлось министрами, это называлось, вы знаете, кто ездит в делегации. Ни один человек не сказал хорошего слова о состоянии Ужгорода и о нынешнем городском голове, хотя он и настаивает, что у него там много друзей. Спасибо.
Можна ще питання? От, пан Ігор, ну, багато нарікань від громадськості на міських депутатів. От пан Ігор навів приклад з останньої сесії, з останнього зібрання чергової сесії, що нема мера, але тим не менше вони голосують як запрограмовані, як зазомбовані. Ви зараз кажете про те, що не тільки члени партії Єдиного центру будуть від вами підтримуватися як висуванці, а й люди, які просто мають авторитет на місцях. Яка гарантія, який запобіжник того, що вони з часом за рік, два, три не перетворяться от таких самих, що будуть виконувати чиюсь волю, можливо, і якось матеріально заохочено? Як ви збираєтесь відповідати потім за дії цих людей?
Ну, якщо можна, я почну із себе, так? По-перше, депутат, який заходить новий, він має трошки ознайомитися з системою роботи тої чи іншої ради. Наприклад, у мене це зайняло певний час. Якщо один із запобіжників, це те, про що ми говорили з Віктором Федоровичем, і те, що я вам озвучив. Прозорість самої процедури прийняття рішень. Так? Тобто ми хочемо поміняти регламент цей і зняти цю, кажу, ганебний винахід, який у нас існує в міській раді, який створює атмосферу загальної безвідповідальності. Якщо ми створимо цей механізм, якщо будуть вчасно публікуватися рішення, буде ясно, який депутат як голосував, само собою, що якісь моменти будуть, так? Але значить, прийняття таких от утаємничених підпостільних рішень буде значно ускладнене. І тоді вже не буде мати значення, чи я зайду депутатом, бо я буду йти депутатом по мажоритарному округу від Єдиного центру, по крайній мірі, збираюся.
От. Або хтось інший зайде. Якщо буде правильний механізм створений, уже він буде працювати. Зараз створений механізм такий, який дає можливість ні за що не відповідати, просто сидіти і, ну, там приймати рішення якось на свою совість. Ми не можемо говорити про те, що ті чи інші люди, звичайно, ми віримо у ту команду, яка йде, так?
Будемо ініціювати перевибори з тих, хто буде відпускає.
Але тут важливо, перше, самі люди, які йдуть в депутати, а друге механізм, який ці люди будуть використовувати. От, власне кажучи, все.
Я би так добавив до цього, до слів Ігоря, пана Ігоря. Безумовно, ми беремо відповідальність за тих людей, яких будемо рекомендувати у міську раду нашого міста. Чому? Тому що ми не приймаємо рішення на протязі там 10 хвилин. Ти будеш кандидатом в депутати чи не будеш. Це довгі процедури, це довгі розмови. Ми дивимося людям в очі. І що ми бачимо в цих очах? Що людина хоче допомогти своїй вулиці, своєму будинку, своєму мікрорайону.